Вітаю глядачів мого каналу. Вибачаю, що так пізно сьогодні, але дуже була в мене така нічка негарна, то я відсипалася. І зараз ми подивимося <clears throat> карту дня для Запоріжжя, для Херсонщини. Давайте подивимося. Покажіть нам карти, яка ситуація на сьогодні. До речі, показую вам. 2 серпня, 10:07. На сьогодні у Запоріжжі. Ну, якісь хитрі дії будуть. До речі, вони будуть не на користь місту. То я думаю, що то буде робити влада, бо це карта мечова. Мечі – це влада. І вони будуть робити отакі дії хитрі, як завжди. Давайте кинемо, в якому сенсі. В якому сенсі? В сенсі вже вони діять, дії вже йдуть, але вони не дуже, скажімо так, повнокровні, бо працюють люди, які не мають фаху в тому. Тобто в якій сфері то буде вони робити? Почуття. Почуття, значить інформація, значить новини. А на що то їм надо? На що то їм надо? Угу. Ну, типу, що все для перемоги. Все заради перемоги. Тобто будуть щось скривати від нас, я так розумію. Щось будуть скривати. Ну, знаєте, може, я так думаю, чому ця карта випала. Бо будемо проходити кризис ми, і вони будуть не договорювати нам всього. Значить, щось сьогодні там якось воно в Запоріжжі буде не все так гладко. Ну, подивимося ми по ракетним ударам. Якщо то йде по інформації і по діям наших військових, і вони будуть трошки приховувати, ну, то таке. То таке. Тобто головна карта, бачите, оця. Будуть робити якісь хитрощі. Люди, які не мають фаху. І для нас це буде кризисом.
Але вони будуть думати, що то вони роблять для чогось хорошого. Странно якось. Якось странно. Якось странно. Не знаю. Не розумію. Ну, таке от Запоріжжя сьогодні. Странне дуже. Добре, ця карта була перша. Ця остання. Бачите, хитрі якісь плани пов'язані з новинами, почуття будуть у нас, ми будемо проходити кризис, але це все заради перемоги. Ну, добре, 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 подивимося, що то за хитрощі будуть. Давайте Запорізьку область подивимося. Запорізька область. Запорізька область сьогодні буде йти якась туди допомога. І тут же, бачите, шістка перевернута подіям. Тобто допомога буде йти, скоріш всього, військова і в плані інформації. Так, буде духовна підтримка, буде знання, буде обучення. То тут чисто по військовій частині це буде все йти. Чисто по військовим Запорізька область буде сьогодні підтримуватися. Будуть кудись перекидатися, щось переміщатися, в общем, щось таке воно там буде діятися. Але воно буде йти так, як треба. Чому перевернута оця карта, це теж допомога, то, знаєте, як ото бабушку хочуть перевести через дорогу, а їй туди не треба. Оце буде отака допомога, чересчур. Не потрібна. Ця буде нормальна. Давайте подивимось Херсонщину. Херсон, місто Херсон конкретно. Конкретно. Конкретно місто Херсон зараз. Ну, наші люди держаться, держаться. Хоча дуже тяжка ситуація. Це як клітка. Звісно, вона не золота клітка. Звісно, вона не золота клітка, люди. Наших людей там грабують і вбивають. То я не знаю, чому впала десятка. Думаю, що та десятка впала іменно тому, що у людей великі збитки там, дуже великі збитки. Люди дуже бережуться там, молодці, бережіть себе. Бережіть себе, своє життя, бережіть. Бо оці удари інформаційні б'ють по херсонцям, вони там їм закидують. Ну і, звісно, сила. Сила зла, зла сила, яка їх вбиває. Просто вбиває фізично. Не тільки інформаційно, а й фізично. Їм треба дуже берегтися. Так що ця дев'яточка, вона не просто так там.
Давайте подивимось правий берег. Правий берег дуже на себе багато взяв, там дуже багато зараз іде, скажімо так, готовності тої. Ну, робляться, звісно, і не дуже розумні речі. Куди ж від них дітися? Ну і, звісно, що ми захищати будемо своє. Ми захищати будемо своє, хоча будуть не дуже розумні речі. Давайте подивимося правий берег Херсонщини. Херсонщина потрапає правий берег, її там просто обкрадають, там іде не законне збагачення. Вони забирають у людей все, що можна забрати, вони забирають. Забирають все, бачите, йдуть монети, земля. Все. Все, вони там роблять страшні речі, вони там... Що от валет, да? Це як вередлива, противна дитина. От вони себе так ведуть. Ну і, до речі, перевернута оця карта каже про те, що так, зараз там наших дій немає. Наші дії там, вони ніякому разі не проводяться, бо то нам зараз не потрібно. Але і ті стоять, чекають. Тобто ця карта, вона просто каже, що ну, ось така пауза. Пауза. Все, люди, така була карта дня на сьогодні. Передивитися. Для Запоріжжя цікаво, що ми почуємо, яку інформацію. Ну, а далі все не дуже весело. Запорізька область буде <laughs> отримувати допомоги, таке ощущення забагато, ніж їй потрібно. І не там, де їй потрібно. Ну, і там, де потрібно також. Так що так. Ну, а Херсонщина, як завжди, захищається і живе дуже тяжко. В різних містах по-разному. Бачите. Ось так. Почуємось. Па-па.